Триває 937-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1020 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 17 вересня окупаційні війська Росії втратили 635 880 військових, 8 685 танків, 17 077 бойових броньованих машин, 18 129 артилерійських систем, 1188 реактивних систем вогню, 947 засобів ППО, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15 329 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2592 крилаті ракети, 28 кораблів, 24 739 одиниць автомобільної техніки та 3091 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.